Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Inna. Happy birthday to you.
Всім привіт! Ви на каналі Linna. Сьогодні у мене день народження. І це буде влог і розпаковка моїх подаруночків. Да, зробимо от звідси. А, да. <laughs> Цей подарунок тут уже я розпакувала все. Тут у мене були мої Apple Watch. Я їх ще не вмикала, але вже розпакувала. І я дуже хочу собі якийсь е, інший ремінець купити, такого якогось блакитного або лавандового кольору. Такі у мене часики. Пак-пак. Все, йдемо далі. Ось такий чай Лабере, це новий, е, новий чай. Нещодавно вийшов. Пак. Тут ось тут давайте я вам покажу смаки, тому що я ще сама не дивилася. Peach Creamy Biscuit, е, типу бисквіт, е, бісквіт з персиком. Персиковий бісквіт. Далі Lemon Caramel Souffle, типа лимонно-карамельне суфле. Таке воно. Далі Black Forest Tort. Ну, Forest. Це ж ліс. Не знаю. Коротше, темний ліс, <laughs> ліс торт. Темно-лісовий торт. <laughs> І а, Velvet Apple штрудель. Коротше. Яблучний штрудель. Да-да-да. Так, далі. У мене були чехольчики на тринадцятий айфон, який мама мені віддасть свій. Така шоколадка Мілка з горішками. Люблю. І ще був тортик. Я вставлю відео, де мама мене вітала вранці, і покажу вам. І нитки. Нитки у мене тут є пряжа, щоб я нарешті зв'язала свою ковдру, да, тому що я вже два роки її не можу зв'язати. Коротше, я довольна. Ще приїде моя сестра, і ми підемо на квест.
Apple Watch. Підемо на квест. Підемо потім кушать. І, ну, не тільки з сестрою, а буде ще мої подружки з танців. Піду зніму вже патчі. Отже, зараз буду макіяжитися через те, що в мене скоро критичні дні, у мене почалися висипання. Але зараз мені треба одягнути лінзи. Я дуже не люблю одягати. А. Я дуже здивована, що я його дуже швидко одягнула, щось мені прям <laughs> не боляче, але вже це око покрасніло, видно. Ух ти ж, блін. Тут я відчуваю лінзу. Але не знаю, що з нею робити. Тут ні, а тут наче трішки відчувається. Все, мені по барабану, я зараз буду фарбуватися. А, жорстко. Піс я повернулась, я хочу робити легкий тон, прям того, що дуже мені з ним цілий день проходить. З самого рання, котра взагалі зараз година? Уже дев'ять сорок, квест на дванадцяту, в одинадцять тридцять ми плюс-мінус повинні виїхати. Немає слів, одні емоції. У мене дофіга прищів. Так, це є. Дальше. Далі я хочу контуринг. Мій. Хоп-хоп. Отже, я хочу зробити іншу схему контурінгу. Я хочу нанести його сюди спочатку, потім макати спонжем і вже з, з руки переносити на цей. Походу, цей контуринг зараз увійде в список продуктів, які я не люблю наносити. Але люблю нюхати. Окей, далі я буду пудритися, але не буду робити цей бекінг. Просто закріплю все сухою пудрою.
Тепер далі найголовніше в моєму макіяжі — це рум'яна. Далі тіні. У мене буде сірий світшот, який зробити очі. Які? I don't know. Коротше, роблю базу. Моя палеточка. А, я консилер не нанесла. Ребята. Ребята. Так норм. Блін. Обожаю. Зараз е, я губи не буду робити зараз, тому що ми будемо йти снідати. Я ще не снідала. А, ще я хочу пучки свої феном просушити і потім ще їх трохи потримати і вже потім знімати. Вже без семи десять. Я вже починаю так трошечки хвилюватися, тому що мама не зможе нас відвести, мене і сестру, бо вона повинна сюди приїхати до мене додому. А, тобто, скоріш за все, прийдеться йти в таксі, а я така чуть-чуть сором'язлива. Чи ні? Коротше, такий тортик <laughs> у мене був. Тут I am six, ну, шістнадцять було. І я таке, е, така пімпочка. Ну, коротше, я вже скушала. Тортик.
Мы не нашли свечек, честно, Кристина.
Happy birthday!
С днем рождения!
Ну, блин.
Убери руки. Кусай.
Давай, давай, давай.
Кусай.
Блядь, сука, блядь! Сука, блядь! Сука, убирай это все! Блядь! А! Ребята, блядь! Иди нахуй! А ты что встала? Лягла! Я открыла! Ты молодец! Что открыла? Что? Вообще-то привет! Не трогай, пожалуйста, нет! Алло!
Все, слезай.
Господи, ой, боже мой, вы така.
Слезай, слезай. Отче наш, еси на небеси. Блин, ну так.
Ёб твою мать! Читай!
Ретро.
Я сказала, мы три раза повторили! Все, ебу! Ты сказала? А где мы вот это взяли? Вот, да, я поставила.
Это
Самое. Ай, больно вообще-то было. Да вы больнушка! Да ёбаный в рот, ну не воняет. Бантик. Тут, наверное, по чемодану начало там подарок. Нету в чемоданах ничего. Да.
А, да, на что я смотрю.
Ой, бля, вона там, ай, мати Боже,
Та я бачу.
Ребятки, я приїхала з днем рожде- з дня рождения. На жаль, я не змогла знімати там, <laughs> тому що ми так веселились, що було не до зйомок. Але я повставляю деякі відео, які знімала мама мене, де там ще хтось знімав. Значить, вот, почнемо з цих подарочків, які мені подарили дівчатки.
Камілка моя любима подарила отаку мою фотку, типа вок. Я така сидю. Красотка. <laughs> Да. Світла немає, тому вибачайте за якість. Тут Поліна зробила таку... такий білборд. Це ми їдемо, це ми їдемо в табір, це ми просто валяємося в студії, це ми на виступленні, це ми в таборі, це я з аорта. Це ми зимою гуляли. Це ми з Поліною на звітньому концерті, це ми просто в ліфті перед, перед виступом. А це ми ждемо тренування нашої. Так, ідемо далі. Дальше. Я тут де, ну, уже розпаковувала, коли дівчатки приходили. Може, вони скинуть мені відео? Скинуть. Отака коробка від Каміли величезна. Я з фоткою. Дальше. Отак піднімається кришечка, тут сердечки. Тут фотки. Ця фотка є на білборді он тому. Це ми на виступленні. Я на Поліниному день народження з Камілою. Тут ми на звітньому концерті. Це ми гуляємо. А це ми після виступлення. Це ми з Камілою, нам був торт в лицо, хоча ні в кого з нас не було день народження, просто по приколу. І я сфоткаю опять. Дальше. Вийшов четвертий сезон Бріджертонів. І мені Каміла подарила Фанко Поп з Коліном. У нього ще його дівчинка є, Пенелопа. Пенелопа, поэтому я хочу собі купити Пенелопу. Далі. Отаку вона мені подарила Лего, я буду сьогодні його збирати. Таке лілії, красота. Наліпки на чехол. Мені ж мама якраз віддасть свій, і я наклі... наліплю наліпки. Маски для обличчя. Раз, два і три. Угу. Отакі Victoria's Secret, це, напевно, для губ. Я ще не дивилась. Давайте зараз розпакуємо. Бо не було часу особливо дивитись. Та блін. Сразу мамі.
Да, це блиск для губ Victoria's Secret. Ну, походу, це Victoria's Secret значок. Коротше, нормальний бальзам. Кстати, у мене вони прийшли до мене додому, а ми, я це не очікувала, я не думала, що вони прийдуть ще понищу. Що? А у мене, пам'ятаєте, я знімала відео, де роблю квіти з синельної проволоки. І я дуже цього не очікувала, тому що це ж був подарок на, на таємного Санту, і ці квіти стоять у мене на цьому, на столі. Я, ну, вони наче ніхто за них нічого не сказав. Отакі далі, отака коробочка, тут багато оцієї лапши. І отакі, знаєте, як, блін, нагадують гортензії, типу. Я просто шокована, як вона заморочилась, це просто моя квітка. Далі. Кислий мармелад. Ммм, смакота. Кислий мармелад. От Victoria's Secret, це все Каміла. Victoria's Secret такий е, гель для душа. Ну він, як я поняла, він іде з ароматом це кокосика такого якогось. Що зможе тут? Лосьйон для тіла. Не написано, який аромат, нічого не понимаю. Все. Беч. Далі е, два буено таких і два буено темних. І бульдак. Далі, що мені подарувала е, Полінка? Е, вона подарувала цей білборд, да? Буду його так називати. А, книжечку Бріджертонів, четвер... третю частину, тут денежки. А, і мені треба купити перші дві частини, тому що я думала, що мені мама, там батьки подарують. Е, ну, не подарували, подарували Apple Watch. <laughs> Це коротше. Коротше, далі. Да, це гроші, ну да, це все. А що мені подарувала? Подарувала Дашка? Такі штучки для готовки. Я хотіла а, їх, ну не те, щоб я їх просила, але вони прикольні, вони знадобляться мені, тому що коли я хотіла робити чурос, мені треба було отак, ну, якась із цих вставочок, у мене їх не було. І вона подарувала мені грош і шоколадку. І шоколадка Максан. Все. Дальше, що мені подарували далі? А, батьки моєї троюрідної сестри. Баб, бабуся моєї троюрідної сестри. Пампусик. Дві шоколадки.
Жорстко. Дві шоколадки. Хоп-хоп, хоп. І денежки. А тепер що подарувала моя сестра? Боже, убейте меня, ребят. У мене плюс чотири книжки. Я, вона спитала, що ти хочеш? Я їй показала книжку, типа «Змія і голуб». Сказала, можеш подарувати оцю. Одну їй скинула. Моя любов подарила мені всі три книжки. Всі три частини. «Змія і голуб». Що це? «Кров і мед». І е, «Боги і чудовиська». Я пам'ятаю, коли була у Львові, виступала, ми їхали і залишалась ночівлею, я хотіла купити одну цю книжечку, типу на згадку про Львів, але ну, не так сталося, гадала, боже, вони такі великі. Тобто, якщо е, зміряти з Бріджертоном, да, зараз де Бріджертон? Величенькі. Я в шоці. Отакі Happy birthday. Короче, я це сама читаю. Ценушки. <laughs> І кей-поп. Да, я була раніше ярий кей-попершей.